Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45 В, місто Житомир, тракторна площадка, нові надходження. Ось прийшли тракторці 354 реверсники, булати очікувані з КМовськими моторами, 244 Ельки, 9,5 на 24, бокова куліса, рівний пол. От, бачите, от тракторці як приходять, упаковані, заводська упаковка, оце заводська упаковка, одіяла. Ви бачите, от, все закомплектовано. От, ось ловоли 354. А це у нас Соліс 105. Людина замовила, ось прийшов Соліс. Ловол 504 з примусовою навіскою. Також ті тракторці, які продані, всі підвозяться і всі на складі. Я неодноразово показую, як у нас на площадці розташовані вони, як ми їх вигружаємо, яка зборка, все ви бачите. Все вам доступно. Запрошуємо, проспект Миру 45 В, місто Житомир, тракторна площадка. Дякую.